А от в електротранспорті потеплішало. Трамваї та тролейбуси нарешті почали опалювати. За інструкцією, це повинні робити, коли температура на вулиці нижче 10 градусів. Але тепло буде не усім. Тепло буде не усім. Якщо в трамваях ще пічки працюють, а люди здебільшого нарікають лише на холодні сидіння, то майже в половини тролейбусів опалення взагалі несправне.
Десятки людей в трамваї зубами цокотять від холоду. На вулиці мінус 10, а в салоні, хоч і працює пічка, тепліше не набагато. Через холодні сидіння ледь не третина людей їдуть стоячи.
Тому що желізні спинки і сидіння. І холодно.
Ну, то зимно дуже. Дуже вони холодні, вони желізні, металеві. Ну просто холодно. Так, чисто по-людськи.
Та пасажири кажуть, що є трамваї, в яких окрім холодних сидінь і тепло не вмикають. В депо запевняють, що опалення справне в усіх трамваях, і вказівку увімкнути водіям дали. Але перевірити, чи виконали її, змоги не мають.
Є таке, що халати не включили, тобто на пульті управління, де стоять переключателі, десь там не включила, в кабіні в себе включила, в неї тепло. А за салон просто не задала. Вона повинна звернутися до водія і сказати: шановний, та і так у вас в салоні не працює опалення. Водій повинен глянути, в чому річ.
З тролейбусами ситуація ще гірша. Майже половина рогатих автобусів на маршрутах холодна. В депо кажуть, що все через зношеність системи опалення. Тож поки в одних система працює, в інших інженери працюють над тим, щоб встановити альтернативне опалення.
Розумієте, ставити такі, щоб не продували, вони будуть просто, коли двері відкриються, салон нагрітий, холодне повітря зайде, і то не буде тепла. Потрібно, щоб видувало гаряче повітря, щоб салон нагрівався, коли двері замкнулися, відповідно, щоб гаряче повітря.
Цих чехословацьких тролейбусів, які зараз закупили, досить тепло. А старі наші руїни, дуже старі тролейбуси, там холодно, там взагалі не працює. І не впирається в питання, коли вони включають, а коли не включають, а чи воно працює взагалі.
Ну, переважно холодно.
Синоптики ж прогнозують продовження похолодання, обіцяють зниження температури й до мінус 20. Тому тим, хто користується громадським електротранспортом, краще вдягатись тепліше, адже від таких сильних морозів пічка не врятує. Михайло Тимуляк, Анатолій Лопаченко, Зиновій Чупайдоло. Новини.